І всім привіт, друзі! З вами я, Зілус Бро, і я создав маленький режим в Roblox. Він називається Міні-паркур. Я, конечно же, від создателя Ростір 2003. Можете кидати мені приглашення в друзья, я всіх приймаю. Це посилання на цей режим буде в описанні. Давайте я вам зайду і покажу, що там є. Ось як тільки ми зайшли, тут є такий невеличкий паркур, але треба ж піднятися зверху. І непонятно, як це зробити. Розказую. Значить, ми сідаємо на цю штучку, нажимаємо на оцю червону трубу таку. Нажали, і нас підняло. Ну і далі тут звичайний паркурчик. Давайте я вам зараз його пройду на відео. Оп. Так, тут класно, я це все сам робив, тому заходьте і оцінюйте. Можете оцінити в коментарях від 1 до 10. Тут там треба вибрати правильну сторону, на яку, щоб не впасти, але я вам підскажу, я знаю праву і ліву. Якщо ви наступите на цю чи цю, то вона просто провалиться і ви впадете. Ну тут звичайний далі паркур. Опа, я упав. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що там. Зараз далі тут звичайненький паркурчик, потім такі крутяшечки, щоб проходити. І далі там уже ви типу виграли. Так що заходьте, я буду дуже радий. І всім пока.